На пожалуйста. Вітаю, Я Мирослава Гонгадзе. Сьогодні ми в Україні Росія загрожувала та вторглася в Україну. Путін вимагає, щоб захід залишив Україну в сфері. Інтересів в Росії сьогодні у нас є шанс поговорити про цю кризу з держсекретарем Ентоні Брінкіним. Дякую, дякую за цю важливість і за ваші зусилля Ваша адміністрація сказала, що Росія може вторгнутись в будь-який момент. що готова робити ваша адміністрація для того, щоб стримати російську агресію. Які будуть три перші перших головні кроки, які ви готові будете зробити, якщо Росія вторгнеться завтра? Найперше, я хочу сказати, що ми дали реції. Росії вибір. Вибір між діалогом. І дипломатію з одного боку, чи конфронтацією, наслідками тяжкими з другого боку, і ми сірі оце тільки тількино ну, мали дипломатичні контакти з Росією з приводу стратегічної стабільності, і відповідного діалогу через НАТО і також обсє. Го організація Мейнстета безпеки в Європі, і ми сподіваємося, що для Росії перевага в тому, щоб обрати дипломатичність. але все ж таки повертаючись що повертаючись до вашої думки. Ми знаємо, що агресія проти України є і триває. Ми я кажу, ми не тільки за США, але багато країн у Європі та за межами Європи. Ми будемо рішуче рухатися. Є три дороги. Перш. Що ми інтенсивно працюємо, виробляючи потужні фінансові, економічні експортні санкції, експортний контроль, Тобто, я не кажу докладно за це, що трошечки зарано, але ми скоординувалися з нашими партнерами, партнерами США. Друге, ми надаємо дальшу оборонну допомогу військову допомогу Україні. Третє безперечно НАТО посилюватиме свою оборону на східньому фланзі. І дивує справді в цьому те що, як подумати, президент Путін, повертаючись до 2014 року, прискорив те, що намагався припинити тому що крім усього іншого, НАТО після російського заходу в Україну забравши Крим і зайшовши до Донбасу, вони спричинилися до того, що з'явилися наслідки для самої Росії. І Ми маємо також не Шати дипломатичних спроб і побачимо, що президент Путін скаже. Але запитання таке: чи якщо відключать Росію від свіфту, чи це є на столі переговорів, особливо санкції про сім'ї? Я можу вам сказати, і не тільки я, але велика сімка провідні економічні ну, країни ЄС НАТО всі оголосили як організації країн, як спілки країн, що будуть тяжкі наслідки ти для України, якщо пошириться агресія, посилиться агресія проти України, і також ми повернемося до того, що робили 2014 року. Я не казатиму докладно це тільки телеграфно, ну, я повторюю, але ми повернемося до всіх важелів. і було б все ж таки бажано, щоб не довелося до цього вдаватися. Але м -м, треба все ж таки бачити, чи можемо ми у погодитися в чомусь. І це на дипломатично узгодити позиції сторіння. Росія просить е, е, від вас відповіді письмової щодо того, щоб їх вимоги ніколи не приймати Україну в НАТО. І чи ви готові дати таку відповідь? Ми мали останнього тижня ці важливі заходи, контакти. Як я вже казав, був ми мали нагоду для Росії для всіх нас. США, європейських партнерів, а, вислухати одне одного і подумати на самоті. Так бути російська делегація повернулася до свого президента, мабуть, консультується. Я консультуюся безперечно з президентом Байденом, європейські партнери своїми лідерами і далі має бути на зустріч у Женеві у п'ятницю з Сергієм Лавровим. Міністром закордонних справ Росії побачити, яка офіційна відповідь від Росії з приводу того, що ми вже обговорювали. І перед тим я також хотів би, щоб президент Байден по до Києва консультуватися з українськими партнерами. Завтра на буде зустріч у Берліні, щоб з європейськими партнерами згодити наші позиції. Ось такі консультації, що передують нашим контактам з Росією і ви не відповіли на моє запитання. Тання чи ви готові надати письмову відповідь Росії Наступний етап? Це зустріч з Лавровим міністром закордонних справ Росії. Я чула вже про е, пана Лаврова. Ви маєте зустрітися з ним? Чи бачите ви якісь ознаки? Того, що Кремль змінює свої позиції? Я не можу сказати, що бачу прямі якісь докази на те? На жаль, ми і далі бачимо, що Росія зосереджує дуже велику потугу. Уздовж українських кордонів це триває. А з другого боку, сама зустріч у Женеві, факт того, що ми обговорюватимемо певні речі. Те, що ми вже впродовж останніх десяти днів обговорювали, це вказує на те, що дипломатія залишається як такий дійовий ще засіб, і так ліпше, так відповідальніше буде. Дипломатично розведе до питання здавиважають, що договір є єдине рішення цієї кризи а Україна по іншому. Читає цю угоду, мінську угоду. Чи час настав знову переговорити про Я не знаю, цю угоду. Що треба щось переобумовлювати? Є три угоди. Насправді, 14-15 року в менську є дуже важливі заходи, що їх мають ужити обидві сторони. І Багато що з тих заходів Україна або вже вжила, або ро. Робить, починає робити те, що залишається, але на превеликий жаль, треба сказати, що з другого боку Росія практично нічого не зробила того, що передбачається Менськими угодами і умовами. Отже, Донбаське питання не розв'язується через менський процес. Якби це так було, то це був би найліпший спосіб. Може, єдиний Франція, Німеччина дуже важлива частина цього процесу, нормандський формат, так званий, і будуть іще зустрічі ближчі у річчі цього процесу. Але Росія має довести, що вона поважна до того ставитися останніми тижнями. Ми бачили, ну, наприклад, припинення вогню. Це доказ на те, що щось спрацьовує проти того, що мало двадцятого року, але питання головне: чи вони хочуть реалізовувати мінські угоди? Якщо так, то ми підтримаємо, допоможемо. але в нормандському процесі Франція, Німеччина, Росія, Україна. Оскільки ви сказали про нормандський формат дуже багато говорять про те, що штати приєднаються до цього нормандського формату. чи ви ще раз думали про це? я не думаю, що питання в тому, щоб приєднатися до формату. а Чи буде нам корисно спробувати сприяти, допомагати, підтримувати якимось чином можливим? Якщо так, то так, ми готові це зробити безперечно. Поділимося з нашими союзниками партнерами Франції, Німеччини, такими. Висновка радник з питань безпеки вже сказав нещодавно, якщо Росія хоче, щоб Північний потік почав працювати, то вони мають припинити агресію в Україні. Чи сполучені Штати готові прийняти завершення та запуск? Цього трубопроводу, якщо Росія відведе е, свої війська з українських кордонів, ми далі розглядаємо, як ми розлітаємо цей зуді. Ми вважаємо, що це підриває безпеку енергетичну безпеку в Європі. Наша постава в цьому не змінена. І Ми даємо росії таким чином, якщо дозволимо на те обійти Україну в транзиті газу, це матиме тяжкі наслідки для України економічно усім тим це труба практично вже готова, збудована. Вона ще не запущена в експлуатацію. і питання в тому тепер, що це такий важель і для Росії, але і для нас. Якщо вони надумають, що надумають почати справжню агресію проти України, то дуже мало ймовірно, що піде кі газ Цим шляхом то хай подумають про це І, У мене ще два запитання по е, українським внутрішнім справам. Якщо можна, президент Зеленський пообіцяв президенту Байдену особисто боротися з корупцією. Він пообіцяв призначити спеціального антикорупційного прокурора до кінця 2021 року. Однак багато українців говорять про те, що є саботаж таких антикорупційних реформ. Чи сполучені штати як стратегічний партнер України задоволені прогресом реформ в Україні? І чи Україна ризикує тим, що втратить підтримку США? Якщо уряд не виконає своїх зобов'язань щодо реформ Я щойно сьогодні власне говорив з президентом Зеленським. Дуже добре склалася нам розмова з приводу всіх цих питань, і саме разом із реформами, і безперечно, президент Зеленський налягає на реформи. Нещодавно судова активізувалася, але багато ще треба зробити, ну включно із призначенням відповідного урядовця і ми дожидаємо цього, сподіваємося, що це ось ось станеться. Тут важко. Тут є зовнішній тиск, внутрішній тиск, але він іде дорогою реформ. І кінець кінцем український поступ. А ми віддані підтримці такого поступу залежить від успіху реформ. Отже, ми сподіваємося, що президент далі робитиме це саме. Ми дуже його підтримуємо і підтримуємо вже. Його й Україну що so до колеги дякую дуже. вони мені показують, що потрібно завершати. І у мене ще одне запитання. Будь ласка, ще одне запитання через дорогу від цієї будівлі, де ми сьогодні проводимо це інтерв'ю. там були слухання судові по звинуваченням по державній зраді президента бувшого президента Порошенка. Багато політиків кажуть, що ці і багато взагалі Жуча ці е, звинувачення політично вмотивовані. Чи ви думаєте, що оці звинувачення і цей процес е, правильно йдуть під час війни? Докладніше коментувати ці справи, але дуже важливо, щоб у будь-якому судовому розгляді цьому чи будь-якому іншому підкреслює, щоб усе було законно, щоб судді були незалежні, щоб було правовладдя, і їм сказали. Щоб без страху й докору, щоб не було ані мазунчиків, ані переслідуваних, і щоб усе це було рівно для всіх і скрізь. А далі треба сказати, що є потреба на те, щоб об'єдналася нація перед лицем російської загрози. Українці мають виступати спільно, хоч би які були їхні політичні погляди. Яка відмінність у цих поглядах треба боронити свою країну. Ну Росія робить усе, щоб був розбрат, щоб поділити націю, щоб люди виступали не проти одного, а не проти неї. Треба єдно виступити єдино спільно з проти Росії, оборонюючи своє майбутнє. А ми це майбутнє підтримаємо це. вас. дуже дякую, І мене виведуть. Дякую, дякую дуже.